Велика сімка засуджує Іран за передачу балістичних ракет Росії. Тегеран повинен негайно припинити будь-яку підтримку війни проти України, сказано у спільній заяві міністрів закордонних справ G7. Цього тижня таку заяву зробив і Євросоюз. Брюссель готує санкції проти Ірану. Які саме? Дивіться далі.
Позиція Євросоюзу стосовно участі Ірану в російсько-українській війні завжди була чіткою. І тепер ЄС реагуватиме швидко та в координації з міжнародними партнерами. Про це йдеться у заяві головного європейського дипломата Жозепа Бореля. Він оприлюднив позицію від імені всього ЄС.
Європейський Союз рішуче засуджує нещодавню передачу іранських балістичних ракет Росії. Це є прямою загрозою європейській безпеці та являє собою суттєву ескалацію порівняно з постачанням іранських безпілотників та боєприпасів, які Росія використовувала у своїй незаконній війні агресії проти України.
За словами речника Єврокомісії Петера Стано, такі дії з боку Ірану суперечать статуту ООН, міжнародному праву та міжнародному гуманітарному праву. Свої пропозиції Жозеп Борель уже направив усім країнам-членам. Для введення санкцій потрібна одностайна згода всіх 27 країн.
Європейський Союз швидко відреагує у координації з міжнародними партнерами, включаючи запровадження нових і значних обмежувальних заходів проти Ірану, зокрема накладення санкцій на осіб та організації, причетних до балістичної, ракетної та безпілотної програм Ірану. У цьому контексті також розглядають обмежувальні заходи в авіаційному секторі Ірану.
Заява Бореля надійшла після підтвердження держсекретарем США Ентоні Блінкеном передачі Іраном озброєння Росії. За даними Wall Street Journal, Тегеран надав агресору балістичні ракети малої дальності. А в Інституті вивчення війни вважають, що це був обмін на російські винищувачі Су-35. Вашингтон увів санкції проти 10 фізичних і 6 юридичних осіб, причетних до постачання російському війську безпілотників і балістичних ракет. Це далеко не перший раунд обмежень, які країни Заходу накладають на Іран. Ісламська республіка перебуває під різними санкціями Євросоюзу майже півтора десятка років за порушення прав людини та поширення ядерної зброї. Три раунди заборони Брюссель увів проти Ірану за постачання в Росію ударних безпілотників. Під санкції потрапили, зокрема, фізичні та юридичні особи, які причетні до виготовлення, закупівлі та продажу компонентів для дронів. Останнього разу ці обмеження продовжили до 27 липня наступного року. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.